Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ес ті тулс крапка ком крапка ю а. В даному відогляді надамо вашій увазі бензинову пилку від компанії STIHL, а саме модель ем сі сто вісімдесят C. Постачається вона в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання є уся необхідна технічна документація українською мовою. Звісно, що в комплекті йде сама ланцюгова пилка, до неї йде шина, ланцюг, інструмент для обслуговування та захисний кожух на шину. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Потужність одна ціла п'ять десятих кіловата, що прирівнюється до двох кінських сил. Довжина шини, що йде у комплекті, тридцять п'ять сантиметрів. Ширина пазу шини одна ціла три десятих міліметри. Крок ланцюга три восьмих дюйми. Кількість ланок п'ятдесят. Тип двигуна двохтактний STIHL два ем ай ікс. Робочий об'єм тридцять одна ціла вісім десятих сантиметри кубічних. Ємкість паливного баку двісті п'ятдесят мілілітрів, масляного сто п'ятдесят мілілітрів. Вага інструменту чотири цілих дві десятих кілограми. Гарантія від виробника двадцять чотири місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самої ланцюгової пилки. І почнемо з системи легкого старту. Це означає те, що дана ланцюгова пилка легко запускається навіть при холодній погоді або після тривалого простою. Окрім системи легкого старту, у нас присутня також система автоматичного змащення ланцюга. Тобто ми заливаємо оливу для змащення ланцюга в картер для масла, і після цього вона вже автоматично буде змащувати наш ланцюг. Наша участь у цьому не потрібна. Ще однією перевагою буде безінструментальний збір даної ланцюгової пилки, а саме встановлення шини та ланцюга. Тобто у нас присутнє спеціальне колесо з руків'ям та ще один барашок для того, щоб підтягувати ланцюг. Тобто наполовину закрутили, підтягнули ланцюг, в даному випадку він в мене якраз на максимум підтягнутий, і закрутили до кінця, після чого закрили кришку, інструмент готовий до роботи. Наступною несумнівною перевагою буде наявність вібраційної системи. Завдяки тому, що в нас присутня ця система, вібрація від роботи робочої частини не так сильно передається на руки оператора, відповідно можна працювати більш тривалий час без перерви. Далі, друзі, хотілося б акцентувати увагу на тому, що повітряний фільтр в нас знаходиться в легкому доступі. Тобто ми просто за допомогою ключа посуваємо спеціальний важіль і одразу маємо доступ до повітряного фільтру та є можливість його швидко обслуговувати.
Далі, друзі, хотілося б акцентувати увагу на тому, що керування повітряною заслонкою у нас винесено до руків'я. Це означає те, що зупинити нашу пилку під час роботи у нас є можливість досить швидко та зручно керувати саме під час запуску повітряною заслонкою. Також несумнівною перевагою можна відмітити те, що присутня система Quick Stop. Це означає те, що коли у нас пилка знаходиться в робочому положенні, натиснута клавіша запуску і ми її швидко відпускаємо, ланцюг так само швидко зупиняється. Друзі, як висновок маємо компактну, потужну та надійну ланцюгову пилку від відомого бренду компанії STIHL. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії STIHL, звертайтесь до фахівців, а саме менеджерів сайту S T tools крапка com крапка U A. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть вам той інструмент, котрого потребує ваше завдання. Особисто я також подякував за перегляд. Якщо сподобалось, то підпишіться та обов'язково поставте вподобайку. До нових зустрічей!